В грудні є ніч чарівна, бо з небесного човна на землю сходить Миколай. І дива він всюди творить, все він знає, все він вміє, тільки хтось про щось помріє, зразу здійснить цю мрію. Ніч на святого Миколая дітвора чекає подарунків і чудес. У віконце заглядає і про вас він усе знає, як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш вчасно спати, чи порядок робиш в хаті. Якщо чемні ви, то для всіх у нього подарунок є. Миколай тихцем зайде, ваше ліжечко знайде, подарунок там поставить і з кімнати геть піде. Але якщо ви неслухняні, прикрість робите для мами, то для всіх у нього є добра тріска. Ось і все.
Коли зимонька приходить, до діточок йде у гості
Земля примерзає, свято Миколая.
А я знаю, а я знаю, скоро свято Миколай, і вся земська дітлашня зачекались цього дня. А я знаю, а я знаю, скоро свято Миколая.
У третім столітті у місті Патарі Теофілю і Ноні Бог дав дитятко в дарі, сина Миколая, єдину дитину, мов сонце те ясне в погідну днину. І росла та дитина, родичів тішала, та пильно до школи й до церкви вчащала. І позволив Господь Теофілю і Ноні радости діждатись не й життя склоні. Священником сина дав Бог оглядати, тішилися в серці щастям батько і мати. А як повмирали всі родичі по тому, спадщину лишили синові свойому. Миколай нічого не узяв для себе, усе роздав убогим на їхні потреби.
Кожного року в день своїх іменин, 18 грудня, на землю сходить святий Миколай і розносить свої дарунки дітям. І хоч не всім однакові даруночки дає, але всіх він любить і за всіх він молиться до Бога. Миколай дуже засмучується, коли бачить нечемну дитину. Тому стараймося жити так, щоб не засмучувати святого. Ми йому можемо підготувати подарунок. Але ви запитаєте, як це? Ми його можемо передати через його вірних ангелів.
Щиро Бога любити,
Серце добре і чисте мати,
слово в ньому не таїти,
людям все допомагати.
У лікійськім місті Мирі радив збір великий. З'їхалися єпископи на вибір владики. Хоч радили вони довго і довго спорили, вибору архієрея вони не рішили. Та з єпископів одному ангел серед ночі у видінні сповіщає ці слова пророчі. Хто до церкви першим прийде, владикою стане, і престол владичий займе Миколай названий. Так і сталося. Бо раненько, заким згасли зорі, Миколай святий молився в церкві у притворі. За побожність, святу ревність, за молитви щирі Миколай став владикою у лікійськім мирі.
Сьогодні мені наснилось у сні ясен місяченько, зіроньки ясні, а по синіх хмарах, слухайте, малята, збирали дарунки для вас янголята. І зіроньки радо їм допомагали, вправно на санчата у мішки складали. Я бачила, як місяць впрягав санки коні, які він тримає в раю на припоні, як срібні копита, пташині крила, у пляшку позолоті вітрова сила.
Добрий вечір тобі, місяченьку.
Доброго здоров'я, зіроньки! А що там нового чувати та видати?
Та хіба не знати, місяцю? Ти тільки те й робиш, що суджу небесні таємниці та вищих хмар кучері золотими вінцями. А це ти їх поводиш щоночі пастись, та й багато чого можеш побачити.
Та що його й бачиш? Все сині та сині небесні полонини і більш нічого. Стільки розваги, що часом заграю на срібну сопілку з нудьги.
Оте й то є, місяченько, та ти ж не відмовляйся, бо ціле небо знає, що твоя Не проста, а чарівна. Як тільки заглянеш крізь неї, побачиш усе, що діється на небі і на землі. Хіба ж не правда?
Та воно то є правда. Звичайно, що правда.
Ну так поглянь, що там діється на небі і на землі. Та скажи, бо нам дуже цікаво. Це небуденний час наближається. Праздник святого отця Миколая. На землі рух, а на небі вже й не сказати. А ти сиди у стаєнці та чеши хмарам кучері. А вони стали такі холодні, снігові, що ж руки мені від них ломить.
Та я теє. Чому б то й ні? Тільки не кажіть нікому про мою чарівну сопілку. А то ще всі зорі та планети позбігаються, настане заколот у всесвіті.
Не скажемо, не скажемо, не скажемо, не скажемо.
Не скажемо, не скажемо, не скажемо, не скажемо.
Правда?
Ось тобі наше зоряне слово, тільки кажи вже, кажи вже, місяченько.
Ну, звичайно, на небі рух. А в хоромах святого Миколая стільки ангелів, що вже й не розбереш, хто що робить. Ага, вже знаю. Там ангели виймають з печі бублики та медяники для дітей. Добрі, солодкі. Ой, і запах від них, здається, аж сюди доходить.
Ну, а ще що?
А там ангели розсипають у мішечки яблука, цукерки та горіхи. Ну все, більше не можу, аж слина тече.
Ой, місяцю, мене далі.
Ну добре, тільки вже не про ласощі. А що це там ангели видумують? Ага, розумію вже. Це вони купають кожну іграшку у золотому порошку радощів. От розумні, які ангелята. Це тому діти радіють кожній іграшці від святого Миколая.
А далі, далі.
А там стоїть ціла гора книжок. Два ангели беруть одну за одною сторінки та насипають поміж них золотого порошку мудрощів. Це щоб діточки читали книжечки та ставали щороку мудрішими.
Ой, як чудово!
А там ще ніяк не второпаю. Та це ж сам святий Миколай щось пояснює ангелам. От біда, що крізь мою сопілку все побачиш, але нічого не почуєш.
Що ж там таке?
Ну нарешті, хоч трохи розступилися. Там стоїть скринька, вся скута золотом, але замкнена. Цікаво, що ж там може бути? Певно, щось дороге? Ага, вже виходять всі. Та не час нам баритися, бо мені ще треба ангелам дорогу присвітити. А ви, зіроньки, біжіть у свою стаєнку та тримайте хмари, щоб, бува, їм дорогу не заступили.
Добре, добре, вже біжимо.
Добре, вже біжимо. Дякуємо тобі, світлолиций місяченьку.
Дякую тобі, світлолиця.
Місяцю, срібний ріженьку, світи нам на доріженьку, щоб ми не заблудили, дарунків не згубили. Йдемо з-понад хмари, несемо дітям дари, щоб усі добрі діти могли в цей день радіти.
Святий Миколаю, угоднику Божий, на Божого Сина діяннями схожий, горять в твоїм серці молитви слова, по волі Господній ти чиниш дива. Святий Миколаю, ти Богові милий, навчи, щоб як ти ми Христа полюбили, навчи нас боротись добром проти зла, робити у світі побожні діла. По всій Україні стоять тобі храми, Святий Миколаю, молися із нами, хай світяться душі ясніше від зір, хай в кожну родину, і місто, і двір Господь посилає лиш радість і мир.
Постелюшка мягка, а у дитятки малой помягче того. Баю-баю, катай, постелюшка бела, а у дитятки малой белее того. А.
The silver moon's up in the sky, in the sky. So close and so far, it's too high, it's too high. The time to laugh and the time to cry. The time to live and the time to die.
Ой, баю, не баю, за работу заплачу, там корови молока, на краюшку пирога.
Let the light shine in the dark. Let the light shine. Let the light shine in the dark. Let the light shine.
Ой, ти, коти, коти наш, чи вмієш ти, отче наш, а я тобі вучився, отче наш, навчився. Ой, баю же, баю, за работу заплачу, на корові молока, а краюшку пирога.
Ай, баю, кота, и постелюшка мягка, а у дитятки мало.
Нічка таємничка, ніченька казкова, приходить щороку і щораз загадкова, тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Хто це тут виє, мов вітер у комині?
Це я. Чортик Антипко.
А, так було й зразу казати. То чого ти тут заводиш?
Бо мене ангели вигнали.
А я все кажу, що не чортяче це діло в небі прислужувати. А за що вони тебе вигнали?
Бо я до подарунків хотів додати ще трошечки зірочок, різочок.
Ух, погані. Ти не плач, не плач. Я дам тобі ось таку гарну зірку.
Ух, стомився.
Думаєш, легко було для тебе з самого неба зірку дістати?
Та не злись ти. Краще поможи помститись ангелам, які вигнали мене разом з різками.
О, це інша справа. Для такого діла я ніяк і ніколи не втомлюсь. Тільки ти скажи, що б то їм такого вчинити, щоб вони нас надовго запам'ятали?
Ой. О, знаю! Ми викрадемо і заховаємо найбільший подарунок. Ой, здається, ангели, треба десь заховатися.
Дякуйте Господу Святому, що створив колись весь світ. Це Він послав нас до вас.
Благання ваші ми почули, тому з небес до вас прийшли, щоб в ніч святого Миколая вам принести дарунки з раю.
А чемні ви, кохані діти, і молитесь до Бога все.
Чи ви знаєте, маленькі, з якого роду ви і ненька?
І батько ваш, і вся родина, це рід і край наш, Україна.
Небо усіяне зорі урочі. Кожна дитина чекає й хоче найкращих дарунків, найбільшого дива. Важкенька ця торба і така чарівлива.
Важкенька ця торба й така чарівлива. Чому чарівлива?
З одною торбиною світ християн. Від моря до моря, від суш океанів. Я всіх обдарую з найбільшого дива. Невичерпна ця торба, така чарівлива.
Невичерпна торба, невичерпна торба. Котилася з горба, невичерпна торба. Залізу я в торбу на голову усім. Усі подарунки надкушу чи з'їм.
А хто це тут чіпився, неначе ріп'я?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ось тобі так. От чортенята проказні.
У мене є до тебе прохання, малесеньке. Таке маленьке, крихітне.
Добре, нехай тобі буде порятунок. Так, візьми побільше сум. В них кладіть тоненькі різки.
Щоб чіпити собі на ріжки? Щоб чіпити собі на ріжки?
Щоб лякати діток, прошу.
Ні, я тепер хороший. Хороший.
Різки тільки неслухняним, недбайливим, неохайним, тим, хто двійок начіплявся, хто в погані слова вбрався, не шанує мати й батька, став роботу зневажати, хто забув до церкви шлях.
Не слухняться буду я. І я.
Допоможе Миколаю, гарну пісню заспіваю.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто його пам'ятає, на поміч його призиває, то все зоря вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. То все зоря вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Миколай, молися за Благає тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Діточки любі, кохані, хороші. Йшов до вас я довго, крізь сніг та пороші, долав ліси й гори, далі дивні. І радісно сьогодні знати мені, що ви на мене чекали. Вірші учили і пісні співали. Я хочу, щоб це свято було завжди, щоб ви не знали ні суму, ні біди, щоб мама й татусі про вас піклувались.
Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
В цьому світі все багато залежить від вас. І збудуться ваші мрії, коли прийде час.
А зараз, мої хороші, я вас запрошую до Миколая. Будемо йому розказувати віршики, молитви, пісеньки. Хто буде перший, хто знає пісеньку, віршик.
Підходьте, діти.
Я лягаю спати, біля мене Божа мати, два ангели по боках, а Ісусик в головах. Ісусе, я до тебе ручки зношу і здоров'я в тебе прошу. Для тата, для мами, для всієї родини послухай, Ісусе, маленьку дитину.
О, молодець,
Дитя милося, вікно дивилося, де мої кошенята? Сірі кошенята, пора спати. Сірим кошенята.
Молодець, гарний віршик. Ще хтось може розкаже?
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Миколай теж, Миколай, ти прочитав всі листи?
Прочитав обов'язково.
Ангели, ви допомагали Миколаю? Помагали. А як вам сподобалися наші ангели? А хто більше сподобався? Чи чортики? Хто більше сподобався? Ангели? А зірочки які наші? Гарні були? І місяць гарний, так? А чортики які?
Ну, потанцюємо?
Так.
Скоро українці будуть співати і не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будуть колядувати і Миколай бородатий. Дивлюсь в вікно, сніг лопатий, хтось там йде до нашої хати, то не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий.